Привіт! Мене звати Юля, і сьогоднішнє відео я хочу записати про Канаду без фільтрів або мої враження за 3 роки життя в Канаді. І сьогодні в мене є 7 пунктів для вас, яких немає погоди поганої, чи тут дуже холодно, чи там наркомани, чи важко знайти роботу, чи те, що, знаю, які тут є ще про медицину, такого не буде. Буде 7 пунктів, які мене вразили найбільше, про які я хочу розповісти сьогодні. Окей, перший пункт – це про розміри Канади. Канада насправді вражає. Якщо ви подивитесь на карту, то Канада одна з найбільших країн світу. І ви розумієте, що в цьому є і плюси, і мінуси. З мінусів це те, що тут просто нереально великі відстані між одного міста до іншого, між одною провінцією до іншої ви можете їхати там 12 годин, 14 годин, і це буде просто пряма дорога. Якщо хтось їздив в Вінніпег, там, Саскачеван, ви знаєте, про що я говорю, ти просто їдеш і нічого немає, просто нічого немає. І ти так 12 годин їдеш, і просто нереально. Навіть якщо ви хочете там, наприклад, жити в гарному районі, це скоріше всього не в центрі. Всі магазини будуть в центрі, і вам потрібно кожен день тратити на машині там 20 хвилин, щоб поїхати в магазин в одну сторону. І це, як на мене, такий і плюс, і мінус, тому що землі тут багато. Тобто територія велика, дуже багато лісів, дуже багато гарного всього, те, що не займано, тобто його не трогають. І це, я вважаю, прям дуже круто, тому що Банф, Джаспер, Ванкувер, Вікторія, боже, як там гарно. Ви маєте туди поїхати, або хоча б подивіться відео про це, і ви зрозумієте, про що я кажу. Ось. А наступний пункт – це, виходячи з першого пункту, це дороге життя і подорожі. Тобто, якщо ви хочете кудись поїхати, то ви маєте розуміти, що навіть поїхати в якесь найближче місто, наприклад, я живу не в дуже великому місті, якщо я хочу поїхати в велике місто, в одну або в іншу сторону, це 2 години на машині, виходить 4 години просто їхати, для того, щоб поїхати в якийсь дуже великий класний магазин, або на якісь розваги і так далі. І це по бензину дорого, плюс ви розумієте, що ви там будете їсти, ви тратите багато грошей, тобто одна поїздка у вас вийде мінімум там 200-500 доларів. А якщо ви хочете поїхати кудись у відпустку, то ціни просто якісь нереальні, тому більшість канадців, як ви знаєте, їдуть в Домінікану, Мексику, тому що це набагато дешевше. Наприклад, я хотіла поїхати в Ванкувер на 3 дні із готелем, тобто з дешевим готелем десь там, незрозуміло де, з літаком це все вийшло десь 2000, і це потрібно ще їжу додати туди. Тобто це якась нереальна сума. Я можу поїхати за 2000 в Домінікану на all-inclusive, ну насправді. Якщо ви побачите, порівняєте з Європою, то там ви можете за 10 євро полетіти в Париж на літаку. Ви можете легко за 2 години просто поїхати в іншу країну, там, де є море. Ви можете побачити дуже багато цікавого, поки ви їдете за ці 2 години, а не просто пряма дорога. Тому, ну, я вважаю, що з одної сторони велика територія – це плюс, з іншої – великий мінус. І якщо ти хочеш відпочити, будь готовий викласти багато грошей. Тому тут мало людей відпочивають саме в Канаді, але якщо відпочивають, то вони мають свої трейлери, в яких вони живуть, і таким чином вони відпочивають. Але, ну, як на мене, це дивно їхати з будинку в іншому будинку кудись, і там вони більшість часу дивляться телевізор. Ну, під питаннячком, як на мене. А наступний пункт – це ресурси Канади. Якщо ви подивитесь в Вікіпедії або там навіть чат GPT, наскільки Канада багата ресурсами, і вона реально, в неї є все. В неї є oil, в неї є вода, земля, ліси. Але питання, як вона цим користується. Давайте так. Перший пункт, який мене вразив найбільше, те, що Канада, будучи одною з найбільших виробників oil, вона не має oil переробного заводу. Тобто бензин вона не робить. Тобто весь oil з Канади їде в Америку, там перероблюється і назад купує в Канаду. Тобто Канада свіже oil купує, тобто газ купує з Америки. І я вважаю, це настільки тупо, чому Канада за стільки років не могла побудувати хоча б один там, ну я не знаю, чи один допоможе, але декілька заводів, які б могли перероблювати і давати, наприклад, бензин для мешканців Канади в Канаді. Ну, тобто, питаннячко, окей. І ще, наприклад, якщо ви подивитесь східні провінції, то їм дешевше, наприклад, купити бензин в Еміратах, ніж купляти <laughs> в Канаді або в Америці. Ну, тобто, ну, тут питання дуже великі про те, як держава користується цими ресурсами, чому вона нічого з цим не робить, чому вона, якщо ви підете навіть в ліс, да, я розумію, що це дуже круто, що вони його не трогають, але якщо там дуже багато дерев, які вже падають, які вже сухі, і це дуже небезпечно, якщо там буде вогонь. Чому вони цим не займаються? У них стільки людей, які працюють на державу, на оці всі структури, але чомусь, якщо ви підете гуляти, ви побачите, що в лісі дуже багато дерев, які от просто сухі, поломані, вони просто лежать, їх ніхто не забирає, і воно виглядає так, типу, ніби, ну, воно нікому не треба. Факт є факт. Щодо економіки Канади. Канада чомусь зайшла в дуже великі борги, і вона в G7, але вона на одній з останніх позицій там. І незрозуміло чому. З такими ресурсами, з такими людьми люди дуже багато працюють, виробляють, але чомусь дуже багато боргів. Питання до політики, але на даний момент вона міняється, тому побачимо, що буде. Як кажуть експерти, не знаю, чи їм можна вірити, то потрібно Канаді як мінімум 10 років, 10 років для того, щоб вийти на той рівень, який був до того. Побачимо, як вийде. Наступний пункт, це у нас четвертий пункт, якщо не включати економіку. Четвертий пункт – це люди і мігранти в Канаді. Перше, люди тут реально привітні, тобто, якщо ви там йдете, з вами скажуть hello, how are you? Але якщо подивитися, наскільки вони зацікавлені, і за того, що вони просто кажуть hello всім, таке відчуття, що вони просто, ну, це як фраза, ну, така кожен день. І їм не цікаво реально, як ви там живете. Ну, такі, вони трошки поверхневі, можливо, вони там з близькими людьми вони більш відкриті, але якщо так подивитися з іншої сторони, то вони, ну, не відчувається оця така, не відчувається це тепло. Але якщо <laughs> повернутися в Україну чи в Європу, ситуація зовсім інша. Тебе там постійно осуджують, ну, як мені здавалось, постійно тебе осуджують, оцінюють. Тут такого немає. Тобі, ну, та людям це все рівно, як ти вдягнутий, як ти там, що ти робиш, як ти ходиш, ти плюєшся, пукаєш, какаєш. Ну, тобто їм ти все рівно. Ось в Україні, ну, на це дивляться, і як я помічаю українців тут, якщо хтось щось, ну, там вдягнутий якось не так, і це українці стоять і там щось обговорюють. Ну, тому що я працюю в фастфуді, я дуже багато бачу різних людей. Ось, і, ну, я 100% можу зрозуміти, що це людина або з Європи, або з України. Ось, і я така, угу, добре. Ну і плюс міміка нас дає. Ось, але з плюсів це те, що тут дуже багато людей. І всі вони, ну, тобто дуже великий відсоток це іммігранти. Чи іммігранти, я не знаю, як там.
Як правильно. І всюди можна знайти людину, якою тобі буде цікаво. Тобто, якщо вам цікаво досліджувати інші релігії, інші культури, знайдете будь-яку культуру тут, просто вам потрібно бути зацікавленою в conversation, тобто в розмові з цією людиною, і вона вам все розкаже. І це була моя стратегія на моїй роботі. Про роботу я зніму інше відео, і там я розповім, як вижити в колективах, там, де одні індуси або філіппінці. Ну, це в інших відео, окей. І плюс тут дуже велика українська діаспора, вони вам завжди допоможуть, ви можете їм написати, і я раджу вам користуватися міграційними сервісами, користуватися групами для українців, користуватися всіми тими можливостями, які на даний момент є, тому що раніше їх не було. І коли закінчиться цей бум українців тут, скоріше всього, воно також може кудись йти. Тому на даний момент це найкращий, найкращий час для того, щоб подружитися і знайти людей, які будуть вам близькі по духу, які вам можуть допомогти порадою. Та всі можуть допомогти. Головне не соромитись звертатися і також допомагати іншим людям, якщо у вас є така можливість. Наступний пункт – це скам. І, ну, я сюди додав наркомани, але то таке, то наркомани це так всі знають. Про скам. Якщо ви живете в Канаді, ви це знаєте 100%. Боже, тут, напевно, ці індуси, які дзвонять кожен день по мільйон раз, ти вже там: "О, привіт, як в тебе справи", типу, це як друг твій. Тому що тут в мене була така історія, що мені просто за одну годину позвонили 68 разів. Ну, тобто, ви розумієте, що це просто був нескінченний потік дзвінків, які я скидала. І на той момент я була на роботі, і мене це дуже бісило. Я просто пішла в свій оператор, і там є в них така опція, як не заблокувати, а просто обмежити скам. Тобто людям, які тобі телефонують, їм потрібно набрати там певну цифру, і таким чином вони можуть тобі дозвонитися. Ось, це прикольно, але коли була ця ситуація, що мені постійно хтось дзвонив, і ти знаєш, що тобі там розповідають, якщо ти скажуть "алло" або "так", і в тебе може там зняти гроші, або тобі можуть сказати, що це з міграційної служби і потрібні якісь твої певні дані, ніколи нікому не давайте свої дані по телефону. І це 100% скам, і таким чином знімають гроші із там карточок, знімають гроші з аккаунтів. І часто буває така історія, що тобі пишуть, ну це останнім часом, що тобі прийшла посилка якась, перейди по ссылці, там введи якісь свої дані, і таким чином, ну, в тебе нема посилки, ну, і в тебе знімають ці дані з твоєї карти, і ти просто бачиш інтеракції 3 долари, 5 доларів, 8 доларів, і вони так роблять це незамітно, але в кінці в тебе нормальна сума. Ось, і наркомани.
Якщо ви не в тих районах, там, де вони живуть, ви їх не будете бачити. Тобто вони десь там є, але вони вам не портять життя. Да, єдиний момент, якщо ви реально живете там, де, ну, дуже багато наркоманів, то ви можете їх відчути, тому що вони бувають агресивними, як би так не казали. Та деякі бувають ну, гарні люди, просто вибрали такий шлях. Але є, ну, реально агресивні. У нас, наприклад, в мене на роботі приходив homeless, і він просто, ну, кидався на машини, він там перекинув нас всі стільці. І, ну, було реально страшно, не розумів, що від нього очікувати. От такі. А наступний пункт — це свобода реалізації. Тут є і плюс, і мінус. Плюс в тому, що ти реально можеш робити все, що хочеш. Тобто ти можеш себе реалізовувати, ти можеш вдягатися, як хочеш, ти можеш говорити, що хочеш. Ну, якщо в тебе є гарна англійська, ну, <laughs> це вже інший пункт. Ти можеш знайти будь-яких друзів, ти можеш змінювати міста. Тут багато канадців, вони змінюють кар'єри, тобто вони там попрацювали один рік, перейшли в іншу, попрацювали рік в іншу. Тобто вони постійно в пошуку того, що їм буде більше подобатись, вони переїжджають дуже часто. Тому тут moving company, вони дуже гарно заробляють, тому що люди тут реально дуже часто переїжджають. І багато з них переїжджають через роботу. Тобто в якомусь місці запропонували кращі умови, і ці люди просто приїжджають в іншу країну, їх тут не в країну, sorry, в іншу провінцію, і їх нічого не тримає. Вони можуть з легкістю продати свій будинок в одному місці, купити в іншому. І це дуже прикольно. І ти відчуваєш, що ти не прив'язаний, ти якщо народився там, ну, я народилася в Житомирі, що я не повинна померти в Житомирі. Ось, але, ну, якщо в тебе особливо, якщо є в тебе дом, ось, тут всі дуже легко до цього відносяться. Але є один нюанс цієї свободи, що, ну, насправді дуже багато людей, які себе намагаються реалізовувати дуже дивним чином. І, як на мене, ну, це чисто моя суб'єктивна думка, мені дивно, коли я не розумію, це хлопець чи дівчина переді мною стоїть, тому що голос одне, зовнішність інша, коли там хлопці між собою цілуються, ну, в якихось містах. Ну, для мене це дивно, але я думаю, що до цього звикну. Ось, але я рахую, що це більше плюс, ніж мінус, тому що ти реально відчуваєш тут себе свободним. Наступний пункт – це монополія на роботах. Якщо ви тут шукали роботу, якщо ви попали до менеджера, який там індус, Будьте готові, що десь 80% вашого колективу це будуть індуси. Я не знаю, як це працює, скоріше всього, ну, я знаю схему, що там просто індуси платять кошти для того, щоб поїхати в Канаду, ну, по документам. Ось, така сама історія працює з філіппінцями. Тобто наступна моя робота була там, де філіппінка, вона менеджер, тому в мене там 90% філіппінців. І ти такий, типу, думаєш, от куди мені піти? Типу, ідеш в одну компанію, там індуси, в іншу філіппінці, в третю китайці, і ти такий, хто я? І вони просто, ну, типу, що мене турбує, те, що вони між собою говорять своєю мовою, мою мову ніхто не знає. Типу, зі мною ніхто не може поговорити. І англійська в них така, ну, типу, ну, вони її вчать з дитинства, але також моя англійська і їх англійська не дозволяє нам вільно спілкуватися. Тому відчуваєш себе ніби ти якийсь зайвий в цьому колективі, насправді. І це мінус. Я не знаю, як працюють, чи українські компанії також набирають всіх українців. Сподіваюся, що так, і сподіваюся, що я туди попаду, або попаду в канадську компанію. От, наприклад, мій чоловік, він працює в канадській компанії, і там всі канадці, і це дуже круто, тому що він вчить англійську мову оригінально. Ось, він вчить, sorry, там <laughs> просто велика корова поїхала, і це дуже цікаво. Ну, тобто фігура корови, sorry. Він працює на канадців, і в них дуже класні умови. Тобто канадці все роблять по правилам, вони платять овертайми, вони роблять так, щоб тобі хотілося там працювати, і плюс вони один про одного турбуються. Ось, і це дуже круто.